Passa – дієслово, яке означає пасувати або підходити. Частинка på міняє значення дієслова на скористатися нагодою. Наголос на по. Passa på. Det passar dig. Це пасує тобі. Це тобі підходить. Det passar dig. Vi vill passa på. Ми хочемо скористатися нагодою. Vi vill passa på. Hitta – дієслово, яке означає знаходити. Частинка по міняє значення цього слова. Hitta på – вигадати. Hitta på – наголос обов'язково на по. Hitta på. Kan du hitta honom? Можеш ти знайти його? Kan du hitta honom? Man vet aldrig vad mitt barn kan hitta på. Ніколи не знаєш, що може вигадати моя дитина. Passa på – скористатися нагодою. Hitta på – вигадати. Hitta – знаходити. Hitta på – вигадати. Passa – підходити, пасувати. Hitta på – вигадати. Hitta – знаходити. Passa på – скористатися нагодою. А тепер тренуємося говорити вголос. Скажіть, це пасує тобі. Det passar dig. Ти можеш знайти його?
Kan du hitta honom?
Допоможи мені знайти ключі. Hjälp mig att hitta nycklarna. Вона хотіла щось вигадати. Hon ville hitta på något. Мені потрібно вигадати казку. Jag måste hitta på en saga. Чудово! Це підходить мені.
Perfekt, det passar mig.
Passa på att testa Kulturskolan. Passa på, snart är kantarellerna slut. Passa på att se Polismuseets bilar. Passa på, få hundra kronor bonus under fotbolls V M.
Я використовую нагоду почитати книгу, доки я їду в метро.
Jag passar på att läsa en bok medan jag åker tunnelbana.
Я скористалася нагодою купити дешевий одяг. Jag passade på att köpa billiga kläder. Я не можу знайти себе.
Jag kan inte hitta mig själv.
Тобі треба знайти мотивацію. Du måste hitta motivation. Мені не підходить цей час. Det här tiden passar inte mig. Мені не підходить ця дата.
Det här datumet passar inte mig.
Чи ви зрозумієте, що він говорить?
Mm. Vad ska vi hitta på idag? Vad ska vi hitta på idag?
Ми спечемо шоколадний пиріг та будемо дивитися «Ідол». Vi ska baka chokladkaka och titta på Idol. А чи зрозумієте ви зараз?
Tycker du att mina kläder passar idag?
Ja.
Tycker du att mina kläder passar idag?
Ja.
Нагадую, що шведське слово «kläder» має тільки множину. Тому mina kläder. Як буде шведською скористатися нагодою? Passa på. Знаходити. Hitta. Підходити, пасувати. Passa. Вигадати. Hitta på.
Bra jobbat!
Tack då. Till Molodets.